Вітаю вас, малята! Послухайте загадку і скажіть, про яке явище природи в ній йдеться. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Вірно, дощ. А чи знаєте ви, кому потрібна вода? Давайте пригадаємо. Вода потрібна тваринам, пташкам, комахам, деревам, рибам, людям, грибам, квітам і травичці.
Молодці, дітки! А тепер давайте зіграємо у гру. Розгляньте малюночки і скажіть, кому водичка потрібна, а кому ні.
Як ви вважаєте, дітки, кому з цих картинок потрібна вода? Іграшці чи ялинці? Звісно, ялинці. Далі спробуйте самі.